Добрий день, мої любі чомучки та пізнайки! Знову з нами вода. Малята, мені дуже сподобалося проводити досліди з щільністю води. Пригадайте дослід з водою, рослинною олією, фарбниками і миючим засобом. Давайте спробуємо іще один.
Візьмемо сире куряче яйце, дві ємності з водою, сіль та ложку для розмішування солі. В одну з ємностей насипемо 4 ложки солі та зробимо перенасичений сольовий розчин. Допомагайте мені, рахуємо. 1, 2, 3, 4. Далі ретельно розмішуємо сольовий розчин. Ви бачите, вода навіть змінила свій колір, вона вже не прозора. Приступаємо до експерименту. Зануримо яйце в звичайну воду. Як бачите, воно потонуло, ніяк не хоче піднятися на поверхню. Тепер занурюємо те саме яйце у сольовий розчин. Отакої. Цього разу воно не бажає тонути. Добре, спробуємо так. Беремо чисту воду, занурюємо в неї яйце. Потонуло. Тепер наливаємо в воду наш сольовий розчин близько половини наявного об'єму. Яйце стало вертикальне. Додаємо залишки розчину. Так і є, яйце знову всплило. Щільність сольоного розчину наче виштовхує яйце на поверхню. Саме тому вчитися плавати в сольоній воді значно легше, ніж у прісній. Солона вода щільніше і тому тримає предмет на поверхні.
Малята, і особисто мені було дуже-дуже цікаво проводити експерименти з водою, сіллю і яйцем. Спробуйте і ви провести такий експеримент. Запевняю вас, вам буде дуже весело. До зустрічі!